Що тут написано?
Неандер.
Та який неандер? Хоча чекай. Ну та, якщо розуміти, що неандертальці – це просто древні люди, то дійсності це неандерталець. Але ми ж вчимось читати, давай по буквам. Це яка буква? Ми вчили.
А.
Ясно. А ця яка буква?
А.
Угу. Зайдемо з іншого боку. Це яка буква? Ну точно вгадаєш. Ти так вгадуєш ці букви, як дарвіністи колись реконструювали рештки, які знаходили. Кінець уроку. І початок вистави. Так, іди роби свій сюрприз, може краще вийде. Давай, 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 давай. А ми розпочнемо виставу з того, чим закінчилась минула дія марлезойського балету. Але якщо ви не бачили попередні частини, обов'язково подивіться, я зачекаю. І продовжимо тим, як в минулому фанати теорії Дарвіна походження видів, маючи мізерні рештки, всіма правдами і неправдами зліпили так званий еволюційний ланцюг походження людини. І що з цього вийшло? Давайте подивимось.
Оголошується друга дія другої частини Марлезойського балету. В ній нас чекає продовження хореографічно-наукових номерів з елементами фентезі, драми, комедії, афери, детективу та катастрофи під загальною назвою «Пошук проміжкових ланцюгів еволюції людини».
Так от, навіть така мізерна кількість решток людей не завадила сформувати за допомогою фантазії і теорії цілий ланцюг еволюції людей, в якому на початку було тільки три танцюристи. Першим танцюристом в цій послідовності був вже наш знайомий Пітекантропус еректус, мавполюдина прямоходяча, знайдений нібито тим самим Еженом Дюбуа. Нагадаю, реконструювали його не Дюбуа, а Пітекантропа на підставі одного зуба, шматка черепа та гомілкової кістки. Спочатку він виглядав ось так, більше подібний на мавпу. Однак у золотий фонд антропогенезу ці залишки для більшої подібності з людиною, ніж з мавпою, війшли вже під назвою Homo erectus. Та що ти будеш робити? Що значить людина прямоходяча та з реконструкцією, які надали більше людських рис.
Наступний танцюрист з'явився так. В тисяча дев'ятсот шостому році в німецькому Мауері знайшли цілу щелепу, яку спочатку віднесли до виду Homo erectus. Однак професор Гейдельберзького університету після її дослідження уточнив, що вона належить наступній ланці еволюції людини, яка нібито з'явилась вісімсот тисяч років тому. Цей вид отримав логічну назву Homo heidelbergensis або людина гейдельбергська. Її реконструкція класично виглядає ось так. Але є ще й такий варіант, сучасний, який абсолютно вписується в наші реалії. Наступним танцюристом цієї хронології деволюсьйон є наш дорогий, любий і коханий Homo neanderthalensis. Робить сюрприз. По теорії цей вид ніби з'явився сімсот тисяч років тому, але з самого початку з ним почалась катавасьйон, плутанина. Ще до виходу походження видів Дарвіна знайшли три людські черепи. Не в одному місці, не в радіусі п'ятнадцять метрів, а в трьох країнах. В Бельгії, на Гібрал... Гіб... північній частині Іспанії та в Німеччині в долині Неандерталь. Спочатку їх визначили як просто залишки древніх людей. Однак після виходу походження видів Дарвіна, а особливо після виходу його походження людини, ці три черепи швиденько перекваліфікували в проміжкову ланку між мавпою і людиною. І цьому новому виду приписали настільки примітивний розумовий рівень, що той самий фантазер Геккель на повному серйозі, а може прикольнувся, дав йому назву Homo stupidus, або людина тупа. Зобразили його ось так. Потім знайшли ще залишки, які приписали цьому виду, але після того, як їх дослідив вже згадуваний нами всесвітній авторитет патологоанатом Рудольф Вірхов, він охолодив запал мавпофанатів. Вирок був такий, а вирок голосно говориться. Атансьйон! Це залишки, які належали людині, що перехворіла рахітом в дитинстві та артритом в старості, а в молодості стійко перенесла пару ударів чимось важким по голові. Я навіть знаю чим. Тим, чим я ледь не отримав минулого разу. Вже всередині двадцятого століття висновки Вірхова були підтверджені додатковими аналізами. І цей вид був реабілітований посмертно, отримав оновлену назву Homo sapiens neanderthalensis, людина розумна неандертальська, і тепер вважається просто підвидом людини розумної. І остання його реконструкція виглядає ось так. І я вам кажу, у мене мінімум троє знайомих виглядають точно так, як цей мужик. І замикає цю ланку вид Власне, Homo sapiens, який нібито за еволюційною теорією з'явився двісті тисяч років тому і витіснив або асимілював старіші види Homo, які існували на той час. Як він виглядає? Подивіться в дзеркало і побачите типового представника Homo sapiens. Хоча ви можете спокійно там побачити і людину неандертальську, або людину гейдельберзьку, або навіть людину прямоходячу. В другій частині марлезойського балету чудили не тільки Геккель, Дюбуа та ті, хто складали ці ланцюги. Були і інші прекрасні комічні номери. Наприклад, в той час були знайдені кілька черепів, які відразу впевнено приписали кому, звісно, пітекантропам, мавполюдям. Однак згодом виявилось, що вони належали гібонам, у яких була видалена базальна частина, як це робили древні мисливці, коли хотіли поласувати їхніми мізками. Я розумію, що такі смаки не роблять честі древнім людям, але я вам кажу, що знаю кількох сучасних цивілізованих людей, науковців, а деяких навіть які називають себе віруючими, які вміють робити те ж саме, не вскриваючи череп. Ще кілька перфектних прикладів. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Пілдауні в Англії були знайдені череп та щелепа, які відразу приписали проміжковій ланці між мавпою і людиною, і яку логічно назвали Пілдаунська людина. Їй поставили пам'ятник, присвятили сотні публікацій та дисертацій, поки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році не було доведено, що це є майстерна підробка, яку замутили археолог-любитель Чарльз Доусон та, на хвилиночку, хранитель відділу геології Британського музею Артур
Вудворд.
Вудворд. Дякую, Петрович. Артур Вудворд.
Вудворте, шахрай та негідник, зізнавайтеся, як ви зробили цю підробку? Або я вам влаштую кам'яний вік.
Пане Вудворте, мій напарник трохи імпульсивний і не розуміє цієї теми, вибачте його. Особисто я хочу висловити вам своє захоплення вашою роботою. Водички. Давайте ви розкажете, що саме ви зробили, і ми подумаємо, як вам допомогти.
Ну, добре. Шанований Чарльз Доусон запросив мене приєднатись до нього в розкопках в Пілдаунському кар'єрі, який в графстві Сассекс. Там ми знайшли фрагменти черепа, який добре скам'янілий і виглядав як людський. І ще ми знайшли нижню щелепу, яка була, так би мовити, більш свіжою і виглядала як орангутанська. Але я, я був переконаний, що ми знайшли невідомого предка людей. Але щоб переконати в цьому всю наукову спільноту і світ, я зробив творчу реконструкцію.
Трошки підпиляв зуби в нижньої щелепи, щоб вона виглядала більш по-людськи, але з ознаками мавпячої. З'єднав це з черепом, трошки підфарбував, щоб вона виглядала більш органічна і древнішою.
Але заради її величності королеви, навіщо?
Джентльмени, власне, причина була не тільки в моїх наукових амбіціях, питання було політичне. Прошу згадати, що французи в печері Кроманьйон вже знайшли вражаючі рештки древніх людей. А в нашій Великій Британії, батьківщині сера Чарльза Дарвіна, ми ще нічого не знайшли. Це було неприпу... Перепрошую, перепрошую. Це було неприпустимо. Нам потрібен був доказ, що наша країна є батьківщиною найдревнішого предка людей. Саме тому більшість британських вчених погодились, не дивлячись на суперечності з моїм відкриттям. І ви, джентльмени, як я сподіваюсь, істинні британці та патріоти нашої країни, погодитесь, що тут не було місця етичним умовностям. І мною керувала благородна мета, в якій ціль виправдовує засоби.
Сер, ви війдете в історію як видатний вчений і патріот. І станете прикладом для багатьох науковців.
Дякую. Дякую. Formidable. Фейк. Навіщо вони це зробили? Ну не могли британці допустити, щоб у них не було викопних решток предків великого Дарвіна. Be Glorious Britain. Далі, від своїх британських колег вирішили не відставати американські. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в штаті Небраска вже американські археологи знайшли скам'янілий зуб. Ось він. В порівнянні з людськими і мавпячими виявилося, що він не підходить ні до тих, ні до тих, і зробили абсолютно логічний висновок, що він належить предку людей. Це нове відкриття під назвою Гесперопітек, мавпа західного світу, було представлено в трьох провідних часописах того часу, наукових. Як кажуть французи, менаж а труа, замутимо на трьох. Що ж вони представили? По одному зубу було представлено мальовниче зображення Власника зуба, його дружини, дітей, ну і всієї флори і фауни того часу. Через п'ять років був знайдений цілий скелет істоти, якій належать ці зуби, разом з зубами. І ним виявилась дика свиня, нащадки якої живуть і донині. Оце науковці насвинячили. Фейк. Але це не завадило свинолюдині потрапити в деякі розумні книжки в якості нашого предка. Хоча в сучасній британській енциклопедії скромно вказується, що гесперопітек виявився істотою іншого тваринного ряду, але я підозрюю, що деякі люди таки є нащадками цього виду. І наостанок кісточка на торті. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році поблизу Пекіну в Китаї в печерах були знайдені залишки людей і черепів людиноподібних мавп. Вчені їх почали комбінувати, складати, реконструювати і заявили дежавю про відкриття нового предка людей, якого назвали...
Вудворд.
Так, заспокойся, Петрович, ні. Сінантропус пекінензіс. Не плутайте з пекінесом. Це є собачка, а то є буквально східна людиноподібна істота з Пекіну. Однак в результаті докладніших розкопок виявилось, що це були стоянки древніх людей, які жили в печерах, і у них були окремі місця, такі їдальні, де вони складували залишки мавп та інших тварин, яких полювали та їли. Тому вже всередині двадцятого століття цей вид віднесли до підвиду Homo erectus, людини прямоходячої, з назвою Homo sinanthropus erectus. Отже, це виявилось фейком, а це нормальний мужик, просто зачіску треба змінити. Ну що ж, ось такою була друга частина марлезойського балету, яка танцювалась в кінці дев'ятнадцятого, в першій половині двадцятого сторіч. І в ній, як кажуть, усе було тге-тге-тгебель, прекрасним. І умоглядна теорія дідуся Дарвіна про генеалогію людей від мавп, і маніпуляції, фальсифікації Геккеля, Дюбуа, Вудворта, дякую, Петрович, і інших вражених мавпоманією науковців-еволюціоністів, які з усіх сил робили видимість доведеності цієї теорії, ліплячи мавпу людей, або просто називаючи залишки древніх мавп людиноподібними, або ліплячи з залишків мавп і людей щось подібне до цього, або просто називаючи древніх людей мавпоподібними.
Вудворта.
І багато людей, вражені цими вишуканими латинськими іменами, а також науковими ступенями цих науковців, їм повірили.
І я так втомився від цих танців з бубнами, що з вашого дозволу візьму тайм-аут. Але це ще не фініта ля комедія. Тому...
Оголошується антракт. В наступній третій частині марлезойського балету нас чекають хореографічно-наукові номери під загальною назвою «Переконання світу в тому, що перехідні ланки еволюційного розвитку людини знайдені». Чекаємо вас на нашій феєричній, фантастичній та філогенетичній виставі після антракту.
Гм, це те, що ти сконструював.
Ну,
І що це таке?
я є Неандер.
Колесо?
Ну, я є Неандер.
Квадратисо?
Ай-о.
Далеко ти на ньому не доїдеш?
Помер.
Не доїдеш, дивись, для того, щоб ти...
Ей, ой, я, я є Неандер.
Що ти сваришся? Я просто хочу показати, що треба, щоб доїхало.
Я є Неандер.
Хто тебе таких слів навчив?
Яу.
Я?
Є.
Та мені просто палець тоді мікроскопом защемило.
А you
Ідем, я тобі покажу, що треба, щоб воно крутилось.
Я є Неандер.